Усім привіт! Так, це нова серія династії, не пройшло і місяця, я знаю, давно не було серій, трапилося таке собі вигорання до запису, але я зібралася і записала нову серію, і як ви можете бачити, ми в Брібеї, нашій вампірській сімейці. І почнемо ми з епічного падіння Райана в нектар. Я переобладнала підвал, котрий раніше належав Розалі, котрий був її кімнатою, під винний погреб. Адже в кожному маєтку має бути винний погреб. Ну, погреб нектару в Сімсі, окей. Я думаю, Райану вже давно надоїло гратися на музичних інструментах, і йому хочеться нового хобі, тому нехай робить нектар. Чому б і ні, і я планую заповнити там всі оті полиці. Ще з нового на кухні я зробила такий собі м'який куточок, тільки та дурна штора бісить мене <laughs> в дивані, я не побачила. Коротше кажучи, куточок пити нектар або просто чилити. Також я вирішила зробити нашій сімейці альтанку, де вони зможуть собі смажити щось смачненьке, пити чайок, посиденькати, а все тому, що я взяла цей романтичний сад з цими чотирнадцятими, ну як чотирнадцятими, чудовими статуями, які можуть з часом постаріти, покритись мохом. Це, звичайно, мені вручну потрібно буде міняти, але буде виглядати прикольно в такому закинутому маєтку вампірському. Попрокидалися наші школярі, і сьогодні ми знову відправимося з ними в школу, тому що у них сьогодні день кар'єри і вечором якийсь оцей типу футбольний фестиваль. Я на все це хочу сходити, я ніколи не ходила, тому буде цікаво, що там буде відбуватися. Крім того, Едварду три дні до дорослішання, він стане молодим персонажем, і в ці дні ми почнемо його підготовку до університету, тому що він вже знає, куди він хоче вступити. Він хоче йти на ай ті-спеціальність, це, скоріш за все, Фоксбері, престижна програма, якщо я не помиляюся. Я хочу, щоб він пішов на престижну програму, бо він же навіть непогано прокачався в програмуванні. А ще я бачу, що він хоче пофліртувати з однокласником Максимом. Я це закріплю і, можливо, він буде сьогодні в школі, цей Максим, то чому б і не спробувати. Ну і ще ви можете бачити, що мої персонажі сумні. Таке трішки, трішки така неочікувана штука в них трапилася вночі, я прям в шоці, і тепер вони всі в мене ходять сумні. Окей, давайте відправимося в школу і далі я розкажу, що там до чого. Не дає мені гра розповісти, що ж сталося і чому наша вся сімейка просто сумна, а сумні вони тому, що сестра Раїси Ліліт померла. Її з'їв кролик.
Кролик-вбивця. Такого ми не очікували. І, власне, тому вони всі ходять сумні. Але в школу треба йти. <laughs> Ти взяла з собою свій суп. Вона взяла з собою суп. Ну, я б теж, напевно, взяла, тому що дуже голодна і не встигла доїсти. Але, <laughs> ну окей. Доїдай свій суп, і у вас сьогодні заняття, до речі, хочеш потренуватися, а в тебе що там? Теж тренуватися. Ну, власне, то ідіть тренуйтеся. Чому ти пішов наверх? Я забулась, де тут тренажерка. Іди, підеш, а зразу дам їм дію разом йти тренуватися. Вони хочуть трішки потренуватися в тренажерному залі перед заняттями. Боже, яка класна школа. Мені б так в школу ходити. Так, ти доїсиш? Ой, хтось, хтось тебе тут вже ясно. Денис якийсь там злюка. Грубіян, точніше. Той не цей. Не звертай на нього уваги, Сара. Воно тобі не треба. Між іншим, минулого разу я запитувала вас, в який гурток піти Сарі, в шахматний чи в групу підтримки, і думки розділилися. Власне, я й сама не могла визначитися, тому що питала вас, і хтось говорить, що краще піти все-таки в шахматний, бо це їй ближче, знайоміше. А хтось говорить, що навпаки, Сара б, напевне, пішла б в групу підтримки, тому що їй хочеться якогось челенджу, чогось нового і не мов би доказати і показати собі всім, на що вона здатна. Тому сьогодні я ще думаю. Сьогодні в нас багато активностей, крім уроків, ми будемо багато відвідувати різних заходів, спілкуватися з різними персонажами і побачимо, з ким краще вийде в Сари поспілкуватися, ну, власне, хто там буде, щоб вона могла з ними поспілкуватися і вирішити, куди ж вона все-таки хоче піти. Тим часом нудимося на уроках. Але я не знаю, як в такому класові може бути нудно, він шикарний. До речі, в Сари є бажання подивитися на зірки з Раїсою. Ну, а давайте закріпимо, і, можливо, сьогодні, як прийдемо зі школи десь пізно вечором додому, я їм виконую це бажання. Так, а в нас тут Едвард хотів пофліртувати з Максимом, а Максима я не бачу на уроках. Може, в сусідньому класі? Прикиньте, а Максима немає в школі. А що сталося? Максим, ти де? Прогулює уроки Максим. Він, до речі, по-моєму, в групі підтримці. Та невже, в нас сьогодні навіть буфет працює, це ж таке треба. І де можеш замовити собі поїсти і... Я не знаю, що воно. Коротше, замов собі поїсти. В нас сьогодні працює буфет. А то минулі рази їм приходилося завжди брати їжу в ларьку перед школою. То, типу, якісь м'ясні кульки. І він, і директорка замовили одне і те ж. А чим зайнята ти? О, ти вирішила піти себе заспокоїти, а зараз ідеш до брата. Але я бачу, що тобі треба в душ взагалі-то сходити.
Терміново іди сюди. Тут душі в кожних туалетах є, тому це дуже рятує. Так, і нам тепер пропонує, ланч закінчився, нам пропонує відвідати день кар'єри, і давайте ми туди відправимося. І ми вже прибули, як я розумію, це типу щось типу того головного холу, чи <laughs> щось типу спортзалу, в якому це все відбувається. А ні, це ось цей такий хол, коротше. І ось тут прикольно, до речі, зроблено. У нас таке було тільки в університеті, ці дні кар'єри, в нас в школі такого не було, і дуже шкода. Так, і нам треба подивитися, значить, запитати за деталі різних цих. Ага, ти запитаєш за деталі, тобі помитися. Іди помий декілька разів руки, хоча б. І підеш в цієї жіночки питатися за деталі. Звичайно ж, ми пішли на день кар'єри, ну, типу, як це не пропустити уроки і не піти кудись на якусь активність? Ну, мені здається, що більшість пішли сюди не тому, що їм цікаво про якісь кар'єри подивитися, а тому що, ну, уроки ж пропустити можна. Хтось босий прийшов. Так, ти йди, значить, ще з ним поговори. А то в нас тут дві годинки залишилося, треба встигнути зробити ці активності. А чому ти не можеш запитати більше? Бо ти ще з цією жінкою спілкуєшся, чи що? Напевне. Ось так. Так, ти поговориш з цим і підеш запитувати цю жіночку теж більше про кар'єри. До речі, Сарі треба трішки підтягнути свої оцінки, хоча вона після сьогоднішнього стане, по-моєму, вже відмінницею. А в Едварда все просто неймовірно шикарно, і я трішки клацала за кадром в цьому збереженні, йому стільки раз пропонували завчасно закінчити школу, що, напевне, він таки колись це зробить. Максим, ось цей вредний Максим, не прийшов сьогодні в школу. Як він міг так поступити? До речі, це, здається, о, та, це наша класна керівничка, тому нам ще з нею треба буде поговорити. Так, Сара, ага, ти зі всіма поговорила, іди ти перша поговориш з вчителькою про майбутнє. На відміну від брата, Сара взагалі не знає, що вона хоче від життя, але вона і молодша достатньо так, тому в неї ще є час вирішити, що і ким вона хоче бути, чим займатися. Так, це я так зрозумію, про якусь військову кар'єру тут розповідають. Тут розповідають про бізнес, судячи зі всього, і тут ще такий значок. А тут теж бізнес, що? Дві різні бізнес-компанії, ясно. А, тут чисто по формі треба дивитися, але ну, ця, походу, в нічному клубі працює, якщо судити по формі. Ця точно з бізнесу або з якоїсь мафії в такому капелюсі. Так, іди ти теж говори з вчителькою про майбутнє, бо у нас дуже мало часу залишилося, я провтикалася, заговорилася. А ти куди пішла? Грати під дощем.
Передумала чи що? А ні. <laughs> Просто в іншу сторону повернулася. Так, все, ми поговорили. Едвард теж поговорив, і я думаю, вчителька така: ой, Едварде, ти такий молодець, ти вже можеш е, завчасно закінчити школу екстерном, ти такий розумашка, в тебе все так добре виходить, все, що ти собі плануєш, в тебе вийде. Едвард трішки засмердюнькався. Так, у нас закінчився день кар'єри. Зараз чисто відправлю його багато-багато раз мити руки. І ми візьмемо сестру і, напевне, не будемо далеко їхати додому, бо до школи їм все-таки далекувато, і щоб не було багато витраченого зайвого часу, вони підуть в кафешку, в чайний магазин, чи як там він, не знаю, <laughs> оцей тут в Копердейлі. Будемо вважати, що це кафе неподалік школи, і вони підуть туди провести час, щоб вечором поїхати ще на той футбольний фестиваль. Що тут таке, я не знаю. Ми приїхали в ось цю кафешку, чайний магазин, секонд-хенд, не знаю, як це правильно назвати. Я думаю, тут вони схочуть... Ой, якась Лідія телефонує, перестала. А, ну, власне, йому знов телефонують, що він може закінчити, е, випуститися раніше, туди-сюди. Ти хто? А, знов за оцінки. Ні, давайте не сьогодні. <laughs> Я потім це сама зроблю, коли захочу, майте совість. Едвард, ти що, пішов собі шмоточки підбирати? Гляньте, його щось зацікавило. Іди замовиш собі bubble tea. Хай буде ось цей strawberry matcha latte bubble tea. О, господи. А ти знову голодна і вирішила поїсти. Ну окей. Едвард все надіється зустріти Максима. І я так думаю, але його все ніде не видно, можливо, в нього щось сталося. А в які в них, до речі, стосунки? Ну, такі, але в них, типу, є багато спільних інтересів. Стосунки в них не досить високі. Прикольно одягнена сімка, але танці цікаві. Едвард так і рветься вибирати тут одяг. Може, він буде його продавати? Але ні, він нас програмістом хоче стати. І тим часом у нас прийшло сповіщення, що почався такий оцей футбольний Team Sport Day. І чому б не піти, не відвідати нам його, власне, туди й вони і хотіли. Вони чекали, щоб прийшов час, коли туди можна буде йти, він розпочнеться, а тим часом просто прийшли перекусити в кафешку неподалік. І ми знову в нашій школі, все тому, що це все відбувається ось тут на <laughs> цьому нещасному стадіоні. І давайте ви підете сюди разом з сестрою. Тут ще поки що нікого немає, крім ось цієї Оксани, котра щось тут продає. А, ні, О, є Максим! Гляньте, ми його дочекалися. Максим тут і тут Шрек. Будемо вважати, що це аніматор місцевий, такий, походу, є, судячи з того, чим він займається. Так, а ви там чому так довго ідете до тієї площадки, не знаю. Але з іншої сторони, гляньте, які тут гарні краєвиди. Гарно виглядає. Метелики літають. Так, ти взагалі-то хотів поспілкуватися з Максимом, то іди з ним спілкуйся, чому б ні. А, не знаю, поговоріть про смаки в декорі. Ой, гляньте, вона сама пішла. Вона сама пішла танцювати танці для групи підтримки. Можливо, це знак, що їй треба таки в групу підтримки.
Все круто, але Шрек на фоні не дає мені зробити гарні скріншоти. Тим часом, що там у вас з Максимом? А іди спробуй, спробуй до нього таки пофліртувати. Ризикни, ризикни, Едварда. О, прикиньте! Так, по-перше, я думаю, що так, Сара любить фітнес, а по-друге, Максим відповів взаємністю. Це то неочікувано. Ну, ідіть ще там фітнес пообговорюйте. Я думаю, в цей момент просто Едвард зробив комплімент фізичній формі Максиму. О Боже, він аж за... загорівся, йому аж жарко стало біля Максима. Чуваки, спокійно. Про погоду поговори з ним, щось попростіше вибери. А що ти пішла тут робити? Взагалі-то, Сара, вали сюди. Так, ти хто? А, суд... суддя? Тут якісь змагання? Що? Я така, що, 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 що тут робити взагалі? Так, це, походу, всі виступають по черзі, прикольно. Ось, є дівчата з черлідерів. Я думаю, що було б круто, то дівчата і хлопці, в принципі, є. Було б круто, щоб Сара спробувала з ними познайомитися. Іди, привітайся дружелюбно, спробуй, боже. Походу, оця насміхалася над нею. Сула. О, ми сподобалися їй, але вона не сподобалась нам. Точніше, Сара сподобалася цій дівчині, але, але Галина не сподобалася їй. Але, ну, нічого страшного, ми іди обговори інтереси з нею, щось там ще й неймовірну якусь ідею подай, можливо, ти їм сподобаєшся і вони захочуть, щоб ти приєдналася до них. Ну, звичайно, дивно було з моєї сторони чекати, що тут буде хтось з цих... Едвард, що ти робиш? Що це було? Ще й впав. Спокійся, будь ласка, Едварде. Це було дуже неочікувано. Іди, іди зроби селфі з Максимом, чому б ні. Я хотіла, щоб Сара потанцювала, а тут Шрек пішов танцювати. Окей, тільки їжу не замовляй, я тебе благаю. Ні, не встигла. Але зате ці роблять селфі, е, тільки не напроти тієї штуки. Ну, нічого, хай буде селфі таке, яке є. А що сталося? А що це було? Тун-тун-турутун. Все, походу виголошуються результати. Всі щось записують, це так цікаво виглядає. Я вперше на такому заході, тому так, для мене це все дуже в новинку і цікаво. Я не знаю, хто тут виграє і який відбір взагалі. Гляньте, яка... Так, а чому всі вже розходяться? То сходяться, то розходяться, якось місцями змінюється. Сара як стояла, так і стоїть. Гляньте, яка серйозна. Так, година фестивалю залишилась, нам говорять. Так, хто виграв? Фінчвік Фейр? Це не та ярмарка, come on! Пиріг був, що? Бляха. Вони що, не зробили окремого сповіщення, і тут приходить сповіщення з, це, з Хенфорду, бляха. Так, а йди ще поговори. On Deep Conversation з Максимом зроби. Так, хто тут ще з черлідерів? Ще є ось цей е, чувачок з черлідерів, іди теж з ним привітайся. О, їй пожали руку? Чому їй пожали руку? Цей чувак пожав їй руку. Джеф Сімпсон.
Прикол. А вони, типу, позують, їх фоткають. Прикольно. Я теж можу таке зробити. <laughs> Гляньте, яка. Ой, все пропало. Закінчився захід. Не встигла я тут нормально потусити, якщо чесно. Але їм вже й пора відправлятися додому, я думаю, не будуть вони тут довго сидіти. Я рада, що Сара сподобалася цій дівчинці Галині з групи підтримки, це вже щось означає, але Галина не сподобалася Сарі. Тут ще питання в тому, чи схоче Сара бути в групі підтримці з дівчатами, які їй не подобається. Тим часом ми повертаємось додому. Ми вже вдома, і тут Сара намагається якусь неймовірну історію про сьогоднішній день розповісти мамі. І Раїса така: о, справді таке сталося. <laughs> Буває. Ось, і я ж обіцяла, точніше, в Сари є бажання подивитися з мамою на зірки, і, власне, чому б і ні, я не пам'ятаю, правда, де ця взаємодія, але зараз десь знайдемо. Ось, попросити дивитись на зірки. Ідіть поки ще, точніше, навпаки, зараз кожним днем буде тепліше, бо ми до літа рухаємося. Ну, неважливо, ідіть, тому що Сара попросила хоча б поговорити з мамою по душам, можна сказати. Мені здається, що десь піти дивитися на зірки разом, в якесь затишне вечірнє місце, це класна можливість поговорити обом по душам, тому чому б і ні. Лежать такі дві пані тут, дивляться на зірки, показують якісь сузір'я. По-моєму, вони чудово проводять час, і це дуже круто для них обох, для їхнього ментального самопочуття. Тим часом Райана я відправила далі робити нектар. Я просто хочу, щоб ці полиці були заповнені по максимуму, наскільки мене, наскільки мене вистачить, коротше кажучи, хай воно все старіє, і колись цей вампір буде мати здоровезний спадок нектару. Але ми знаємо, що його можна дорого продавати. Правда, тут такий нюанс, що в мене вже закінчилися інгредієнти, коли я думала, що в мене їх багато. Давайте підкупимо винограду, я думаю. Тут просто такий нюанс з нашим садом, що в мене чомусь тут ем, заново ростуть ці рослинки. Будемо вважати, що це все через весну і, боже, мені треба поспреїти деревця. Навіть ці кроваві деревця теж заново виростають. Десь щось баганулося, коротше. Сара, ти же дуже хочеш спати. В той час Едвард вже давно ліг спати. Раїсі варто піти поїсти, і в неї є бажання бути дружелюбнішою з Райаном. Це дуже хороше бажання. У нас вже час ночі, і, до речі, це п'ятниця. Як ви пам'ятаєте, я говорила, що всі наші персонажі сумні, тому що в Раїси померла сестра. Дуже неочікувано і трагічно її вбив кролик. Не питайте. Я не знаю, де вона що робила, що на неї напав кролик.
Але я не можу опустити таку подію без уваги, тому завтра Раїса поїде до, знаю, це brother-in-law, коротше, чоловіка своєї сестри, свояка, напевне, щоб підтримати його. Звичайно, Райан теж би міг поїхати, <laughs> але і вони дуже давно не спілкувалися, і я думаю, що чувак буде в шоці від того, який Райан молодий. Я думаю, що чувак буде в шоці від того, наскільки Райан у нас молодий і не старіє. Тому Райан не буде їхати туди, а вже потім просто забере звідти Раїсу, зустріне її. Там, серед ночі на роботу здуріла чи що, йди спати. Пісяти і спати, Раїса, не той во. Ну, а ми повернемося до цієї сімейки вже завтра, наступний день, і будемо ми вже в гостях. Знали б ви, як рідко я граю в Сан-Мішуно. Це просто одне з тих міст, де я майже ніколи не заселяю свої сім'ї, своїх персонажів, і дуже рідко навідуюся, в принципі, в це місто, тож я не дуже люблю фестивалі. Хоча, можливо, треба і частіше навідуватись. Але зараз ми в Сан-Мішуно і ось цій квартирі для самостійних підлітків, яку я ремонтувала, тому що тут жила Ліліт зі своїм чоловіком. Її кімната стала кімнатою її доньки, це була вже спальня її з чоловіком, ще й люлька тут залишилася. І, власне, Раїса приїхала підтримати свою племінницю і свояка Карпо. Мала Лаура сьогодні явно не пішла навіть в школу, тому що, ну, не до школи їй зараз. Хоча їй телефонують зі школи, боже, ні, не бери трубку. Чому, чому тобі телефонують зі школи? Іди, а, не можна відпроситися, ну, нічого, не страшно, ти сьогодні вдома, в школу ти не пішла, тобі дозволили прогуляти школу. І що в неї за бажання? Вона хоче стати друзями з тіткою Раїсою. Боже, як це мило. Вона в нас, до речі, добра. Я дуже мало і давно не розповідала взагалі, що тут відбувається в сіблінгів Раїси, тому що вони вже давненько відійшли на другий план, рівно з того моменту, як ми, як Райан вирішив їхні проблеми. Ну і я вирішила, що нехай вони собі живуть там собі своє життя, я їх поодружувала, <laughs> близнюків на близнюках чи двійнят на двійнятах, не знаю, як це правильніше буде. У них вже свої діти, своя сім'я, і та, вони всі роз'їхалися по різним містам, тому якби не дивно, що все так відбувається. До речі, та, на сьогодні а, день кохання, і вечором, коли Райан зустріне Раїсу, у них буде свій вечір кохання. Вечір на двох. Я думаю, Раїса мала б зателефонувати зараз Райану, чи давайте хай вона не зателефонує, а напише йому повідомлення, що вона доїхала, все добре, її зустріли. Карпо, ти що тут сидиш? До речі, Карпо безробітний. У них, звичайно, є гроші, але, ну, типу, Карпо, тобі треба якусь роботу, напевно, чи в тебе по вміннях, в тебе логіка висока.
Знайшов би ти собі роботу, чи що? Давайте я йому знайду якусь роботу. У нього висока логіка, можливо, він працює, не знаю, десь в лабораторії. До цього робота йому не сильно була потрібна, він більше приділяв часу дитині, того що Ліліт нормально заробляла, вона була популярною сімс-інфлюенсеркою, тому не сильно йому потрібна була робота, але такі часи, зараз робота треба. А давайте я його відправлю сюди, юристом буде працювати. Третій рівень зразу, непогано, а що тобі потрібно? Ой, бляха. Нема в нього цього вміння навіть. Так, а що там по роботі? Ага, ось це йому потрібно робити. Іди. Раїса звалила на роботу. А ну вернись. Я думаю, Раїса схоче їм тут щось приготувати смачненьке, щоб якось підійняти настрій, допомогти. Хоча, я думаю, Карпо то вміє готувати. Але зараз Раїса хоче допомогти. До речі, ніколи не пекла оцю штуку. Давайте зробимо ось цих мацобол суп. Суп з фрикадельками. Так, хтось телефонує Раїсі. Окей, хтось там з кимсь хоче поспілкуватися як друзі, дізнатися краще як друзі. Мені це так набридло, <laughs> оці запитання від персонажів, якщо чесно. До речі, сьогодні в Раїси був робочий день, і вона, щоб з'їздити сюди, взяла собі вихідний відгул. Судячи зі всього, <laughs> вона сумує більше по Ліліт, ніж Карпо і його донька, бо в них навіть поганих мудлетів немає. Що за прикол? Чому вони в них вже пройшли, а в моїх персонажів вони ще досі? Так, тим часом Карпо дуже зосереджено тут робить свою роботу. Ну що зробиш, треба вже. Так смішно, це була кімната Люція, брата Ліліт і Раїси. Але мені більше всього подобається ось ця кімната. Мені дуже подобається, як я її задекорувала. І, о боже мій, тут є фото Ліліт і Люція. О боже, коли вони ще були підлітками, я й забулася, що я робила це фото. Блін, капець просто. Виходить, воно зараз в Лаурі, в малої кімнаті, типу фото її мами і дядька. Капець просто. Тим часом тут вже Раїса приготувала їсти, іди засервируй стіл і будеш кликати всіх за стіл. Засервируй стіл, сходиш в туалет і тоді будеш кликати всіх за стіл. А ось це я поставлю тут по центру. Ох, як смачно виглядає. Це реально суп з фрикадельками, тільки тут такі фрикадельки, що можна однією нею наїстися. По звичці, напевне, Раїса засервірувала на чотирьох. І ти зараз покличеш всіх
Farsa.
їсти. Ти, звичайно, ще не допрацював, тобі зовсім трішки. І грошиків заробив. Раїса, чому ти встаєш? Якийсь прикол з Раїсою, вона любить їсти стоячи. Більше влазить, походу. Я хотіла, щоб ви всі гарно посиділи, поїли, а ти оце щось встаєш. Гляньте, як вони тут собі приємно проводять час. Я думаю, Раїса рада, що приїхала. І їй дуже сумно за сестрою, хоч вони вже мало спілкувалися. Але, як не крути, шкода, тому що вона була ще молодою. Вона була досить сильно молодша Раїси і так неочікувано покинула нас. Зате в неї є донька, за якою приглядає зараз чоловік.
Раїса така господиня тут. Карпо вирішив на підлозі подивитися телевізор. Карпо, ну то дуже цікавий чувак. Судячи зі всього, в них тут був котик чи киця, я вже це погано дуже пам'ятаю, і котика киці вже давно немає, але є ще ці всі штуки. Думаю, я їм за кадром заведу котика якогось. Все-таки котики та й собачки дуже добре допомагають справитися зі стресом. Це, звичайно, не панацея і не варто заводити тваринку тільки заради цього. Варто розуміти, що тваринка – це теж велика відповідальність. Але думаю, що Карпо захотів завести котика чи кицю, щоб Лаура мала на що відволіктися і менше сумувала. Що таке з Раїсою? Чому вона почала сваритися на них? Вони дивляться дитячі мультики. Можливо, їй дитячі мультики не подобаються, щось вона цей незадоволена. Я вже бачу, що Раїса хапається за телефон, і я думаю, вона набере зараз Райана. Чи він не на роботі, чи не повинен бути. О, вона вже стала щаслива. Що... <laughs> Я сплю, бляха, він ж вампір, точно. Напиши йому повідомлення. Я думаю, що в даний момент вже Раїса пише Райану, що вона буде потрішки вже виїжджати, і щоб він її зустрів на в'їзді в Брібей, тому що все-таки сюди їхати, точніше, звідси в Брібей їхати далекувато, це все-таки Сан-Мішуно, а то Брібей. Я не маю чіткого уявлення, що де і як розташовано, але чомусь в моїй голові здається, що там як мінімум декілька годин їзди, а вже досить пізно, вже пів п'ятої буде, і ще поки вона доїде, вже буде темно, а вони ще домовилися з Райаном, що сьогодні проведуть вечір разом, і вони теж зарані про це повідомили своїм дітям, що вони сьогодні не ночують вдома. В принципі, діти в них вже досить дорослі, самі якось там впораються. А Райан і Раїса трішки побудуть вдвох, що їм теж дуже потрібно. Ну, а я на цьому буду закінчувати нашу серію. Далі ще буде катсцена, тому не вимикайте і обов'язково подивіться. Це, напевне, одна з моїх найдовших катсцен. Також хочу подякувати цим чудовим людям, котрих ви бачите на екрані, за підтримку. А якщо ви хочете долучитися до спонсорів, то зробити це можна за посиланням в описі до відео. На цьому дякую за перегляд, бережіть себе і скоро побачимось.
Aso.
Darboy Kloiba.
Barish. Oh. Raptibosa. Big Tao. Flavi.
Flazzle Papa.
It's not. Trip.
So.
Lamina Galpa Watini. Nulis. Shibje. Swarspa. Shabini. Ah, ah.